Вітаю, друзі! Пограємо у гру. Знайди такий самий. На екрані з'являтиметься зображення предмета. Вам потрібно знайти такий самий предмет на картинці. Ну що ж, мої вправні помічайлики, ви готові? Тож розпочнімо. Підсніжник. Знайди такий самий. Червоні чобітки. Знайди такі ж самі. Паперовий кораблик. Знайди такий самий. Годівничка. Знайди таку саму. Далі спробуйте самостійно, без підказок, знаходити такі самі предмети. Червоні рукавиці. Знайди такі самі. Бурульки, що тануть. Знайди такі самі. Жовта шапка. Знайди таку саму. Дві пташки, що сидять на гілці. Знайди такі самі.
Зелені рукавички. Знайди такі ж самі. Розумашки, які ж ви вправні помічайлики! Бувайте, карапузики, до нових цікавих ігор!